Хотів з тюрми пораншив вийти. Прийшов прописати контракт. Черговий полонений розповідає байки про те, як не хотів воювати. Все це час був на полігонах. 23 марта я пішов на, на закреп дві тижні побув, і все. 21-річний окупант Євгеній, як і всі каже, робив фортифікації. Після командири кинули на позицію, де ледь не вмер, якби не український дрон. Мені почали камікати бомбити, Потім дрон почав присідати до мене. говорить, здавайся, або наступний дрон вже все. 200, я вийшов і він мене повів. Певне, до полону не знав, що Росія обстрілює цивільних, руйнує міста. Розказували Кін Конг или как там. Кто? у вас в вашій, на вашей территории какой-то вашій території какой город, називається детский сад, который попал на нашу ракети, на Детський сад попав. Да. Мова про нещодавній російський обстріл українського міста проте і ця інформація не викликала жодного жалю у окупанта. Я не могу сказать неплохого, ні хорошого СХАМІ. Я понимаю, що но... ну так вот получилось. Слідчим СБУ каже, хоче жить, тому на війну більше ні ногою. Я не знаю, я чудом, наверное, вижив, потому що в мене 7 или 8 дронов прилетіло. Мені село закопало, деревяшками закрило, я леву оттуда. А от Сергій в свої 50 на війну уїхав з великою, як думав, сам метою. Мені сказали, що війна закінчується. потрібні робочі, щоб допомагати строїти. Да. От я пішов, за те, що я раніше не служив, хотів служити, щоб довго дати армію. Через те, що так довго не йшов воювати, каже, навіть сварився з дружиною. Супроводи й що знайшов час, коли. Я говорю, а раньше не забирали, а сейчас-то забирают без комиссии, без всего. Супруга расстроилась, что мы так поздно пошли. Нужно да. было раньше идти. До позиции оккупант так и не доехал. Когда мы ехали, Вадик вперед горел, а Нива уже потом с нами. Я когда с него выскочил, ну как это, меня выбросило, то ли волной-то, я даже понять не мог. Я Забежав в лісополку, смотрю, що рука-то у мене все. Я ее перекинув. Слышу, там хтось кричить. Ну, этих дронов много літало. Я туди сразу не пішов. Я тут окопався, пятками закидався, щоб от дрони не спалили мене Сергій з групи вижив один. Допомогу йому надали воїни ЗСУ. Пішов, лежу, огонь горить. А пити охота, що ні води, нічого не було. Ну зайду, говорю, поп'ю водички, все одно ну, в лоб не вдарять. І отак от, от я їй попав. Тепер у полоні чекає на ампутацію пальців. Слідчий МСБУ зізнається, різко став пацифістом. Не треба, щоб хтось вбив, погибав. Насмотрівся я на це. Там всю роту перебили, і от нас колекцій скільки залишилось. Сколько? 17 человек. Всех собрали. Там воровство 10 тысяч. И китайцев украл. Ну, как с проникновением. осудили, приложили на суду. Ну, или срок, или по контракту. Контракт подпишешь. Всех из госпиталей приперли. И вот вечером, 10 часов вечера собрали, вывезли в деревню. То мы, как -то живое мясо, захотели, закинули нас туда, не предупредили. Ну, как мясо для да мясо, не спросили ни фамилии, ни отчества, взяли, закинули, и все. Основная проблема России, ну, я думаю, это должного руководителя нет ни не в армии, не в политике. Снабжение плохое идет там. Тоже тех же боеприпасов. Вот, например, закинули тебе, дали тебе 8 рожков, там 4 гранаты и все. Ну вот по-моему у меня здесь ран. Осколок с нашего танка пролетел. Угу. Вот, угу. сколько. 12 дней весь загноился. А у меня эта нога сломана была, я все, лежал. Ну, из подвала в подвал. Переползал так. В ну, Потом вышел, блядь. Или... Туда поползешь, там стреляет, туда стреляет. Куда идти? Ни связи, ничего. Ну, потом украинский патруль шел что в подвале. Конечно, не нужна, а она зачем? Ну, так а зачем вы начали? Ну, это не мы. Путин там что-то мутит, мы откуда -то знаем. -то. Чем вы плену занимаетесь? Распорядок у меня это... какой-то есть? Да. Что делать? Шесть часов подъем. Потом помылись, уборку навели, проветрили помещение позавтракали, проверка, после проверки прогулка, после прогулки вот, кого в повели на осмотр, ну кого куда. И кормят, все нормально вместе. как люди. Да они просто вообще кидают, как мясо у нас. Группа 7 человек была. Отправили нас захватить опорный пункт. Ну, мы не доехали. Дроны разжигали. Сожгли БМП. Ой, ну, МТЛБ сожгли. Людей погибли, все погибли почти. У нас было две группы. Ну, из этих две группы я больше никого не видел. На руках и ноги были уже перебиты сколками. Я сидел в доме, и украинские солдаты начали штурмовать дом, вот это, где я сидел. Ну и все, я сдался там сразу. Пальцы на ногах ампутируют, сказали. Да я лучше сижу, если посадят, то я лучше сижу. Да я не полюбаю, меня посадят, сейчас приеду домой. Я, когда подписывал контракт, мне обещали, что я останусь на Дальнем Востоке. Будет мобилизация ну, и сразу на фронт попал. Ну, а это думал, что где-нибудь на на Дальнем Востоке там отсервусь. один первый раз под это подорвались, а второй раз нас подбили и попал в плен. Ну, хоть постреляли с танка? Нет, ни разу. Нет, ну когда выезжали, мы в эти карьеры, пробовали в карьер. Мы их это пробовали. Мы понимали новые танки. Вот. Мы протралили, и заехали на лесополку, развернулись там. И в обратную сторону нас подбили. Я не знаю, наверное, фи фипевиши или что-нибудь что такое дронами. В обе стопы сломана лодыжка и осколок туда, в правую ногу. И в левой ноге тоже осколок. Так а зачем начали войну? Ну, как якобы как бы освободить они хотели. Кого от кого? Кого, кого, так непонятно. Это уже не армия, я не знаю. Как-то как, как их, об, обосновать ее. Турдом, Дурдом, он везде, дурдом. Везде. Воровство тоже идет. Вы денег такой заработали? Да нет, какие там деньги. Ковы, не убил, Окупант Александр пішов на війну, аби виплатити борги. Пристава гонялись, гонялись, поймали, говорить, либо підписували, либо в тюрму. П'яне. На фронті відрюмки теж не відмовлявся. Аж до приступу. Ні, капельницю ставили. П'яна епілепсія була Павло. Трешся. 3-4 місяці і обратно в эту же яму. Займався евакуацією. На фронті каже, збирав рештки окупантів. Найстрашне, що коли ми знайшли Тіло, і не могли знайти голову. тут страшно показалось. Хотів текти, але не зміг, боявся своїх же. Такий же русский убежав. Розстріляли. Обнули. Під час чергового рейду українською землею потрапив у полон. Пошли в Андреевке обходить разбитые дома, собирать двухсотых, напарника застрелили. А я, как расстояние между нами было, упал, ногу вывихнул, улез в гараж, там и сидел. Потом ваши пришли и я сдался. Тепер слідчим СБУ плачеться, не знає, хто почав війну. Я в політиці більше не розумію, але як по наслужці, що Росія почала війну. Зачем? Це цікавий питання. Землі Путіна, видимо, мало. Аби знову не йти на війну, має сверхплан. Найбільше, да, десь небудь в лісу на сучки повісити, чим сюди-обратно повернутися. Андрій – ще один надрозум Росії. Після того, як побував на війні, ладний на все, аби не повертатись. Пусть обнулять краще тоді. Лучше одразу здохнути. На фронт потрапив через випивку. 45-річний росіянин п'яний викрав сейф. За це йому світило до восьми років колонії. На випив, пішов до начальника розбиратися. Зайшов, забрав сейф, проснувся, вранці з похмелля вдома сейф стоїть. Ну я віддав його сейф, віддав, і гроші віддав. 40 тисяч всього потратив тільки. В армії РФ виявилось не солодко. Недолугого часто били. Ну, палки били, командир бив. Ну, за те, що плохо займаюся, тихо бігаю в уставній броні. Окупант підбирав поранених рашистів та вивозив з поля бою. Коли трьох сотих виносив на наших пацанів, подивив, скільки вони там пролежали в лісополці, навіть не можу сказати. Ну, бачив, що у них лиця поєдені, самі вони чорні, Сам Андрей Вазунчик, на вид від одноплемінників, вин не став фаршем. Мы приехали туда, трое было из первой группы двухсотых, один вот трехсотый, и у нас из четырех двое двухсотых, и двое живо. вот я, и все это самое, ну тут давай нас птички кошмарить, это самое. Я нашел укрытие, спрятался. Это. Мінімум 40 ми пролежали з 300, але ну, ну, рядом біля мене було. Все тут, смотрю, українські військові, що здавайся в плен, ну я здався в плен. Тепер чекає на обмін. Проте за що воює Ерефія, так і не збагнув. Зачем треба було встаркатися на чужу землю, я не знаю взагалі. Окупант Роман зі Ставрополя Чмобіку 47 років. Пішла, біляйся. Я вам сразу говорю, бо у мене вже година і... Ну, і зрен хто по, по я так би тобі не схвалясно. Ну, там там відтяж фіштування а то оподіёшь. Ну, так одне ж діло, в принципі. Наимичний для війни Рома виявився досить спритним у питаннях любовних. З так званого СВО тепер його чекають дві жінки. Один, одна, одна з Данешки вже в стала. Так, так, в принципі, коли, коли в стала, вона там з другим жила. А, да, еде мені сама з нас Слідчим СБУ плачеться, на війні не солодко. Руські командири кидають на м'ясо. На позицію послав, ну, нічого не дав. Ну, ну, Посмінити вода пішли, і автомат ми забрали, і вшли Ну, Що бо ворога почав прилітати, аж бомбил весь бендеж. Ну, я впав, ну там білому шість разів толочив. Що чекає на цього Казанову далі? Питання відкрите. Не знаю, все Божі воля. Потрапив на війну через кохання і Герман, працівник цирку з Ростова на Дону. У меня була уголовна ложний визов. я сказав, кафе. Я місяця сидів в тюрмі, піднявся ну, в саму зону піднявся. І мені сказали, що у мене путь один по такій статті, тільки слово. Миссия у циркача благородна – отстоять честь куханой А зачем вы это У меня сожительница отравилась паленой водкой, и я ну, с ними стал ругаться, и типа как бы отомстил, не отомстил. Хотел, чтобы закрыли этот, этот кафе и вызвал минеров туда, честь. И они меня посадили на сутки сначала. Мне дали сразу три года. 54-річний окупант плачеться на війні погано. Умови геть жахливі. Пожити під землю обігріву, без нічого це плохо. І кожен день ходити вставати рано утром і ходити по грізі, 7 кілометрів туди обратно, плюс там бігати, вислушати всі масове масові адреси. ж не привична було мені для своїх років. На фронті Герман пробігав недовго. Перший вихід на позиції і полон. Шли, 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 і на понапоролі на українські позиції зайшли вдома, ребята стали нас хорошо зустріли, куфом угостили. Потрапивши в український полон, зрозумів різницю між українцями та руснявими. Мені сказали, ми не кацапи, ми не розстріляємо людей вже в каце. Витока розстрілювати окупант. Побачивши кадри розстрілу наших військових. Нарешті зрозумів в армії Росії ні честі, ні величі.